Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі вітаю усіх, хто приєднався. Підозрюваного у терористичному акті взяли під варту через три роки після гучних силових сутичок в урочищі Гальбин, це Сарненський район. Правоохоронці таки знайшли організатора, за їх версією. Увесь цей час, поки тривало слідство у справі про теракт, фігурувало до двох десятків осіб. І ось прийшов час до організатора. Що вирішив суд та яка найближча доля на нього чекає? Далі в сюжеті. дев'яте травня дві тисячі чотирнадцятого. Урочище Гальбин, лісиста місцевість. По обидва боки силового конфлікту кілька сотень чоловіків. Гостей на елітних позашляховиках місцеві селяни приймати не хотіли, тож з обох сторін відкрили вогонь. Троє жителів Сарненського району відразу отримали вогнепальні поранення, розтрощені автомобілі. Тодішня міліція вилучила двадцять одиниць різного виду зброї. Були затримані п'ятнадцять осіб. Зафіксована присутність народного депутата від партії регіонів Володимира Продивуса. Це так ділять сфери впливу на видобуток сонячного каміння. Після трьох років розшуку поліція затримала організатора тих подій, їх кваліфікували як терористичний акт. За інформацією правоохоронців, Андрій Лавриненко з великою групою озброєних молодиків приїхали ділити сфери впливу на незаконний видобуток бурштину. Його шукали і знайшли на Житомирщині.
Була отримана оперативна інформація, що даний злочинець часто з'являється на території Житомирської області, а саме в Коростишівському районі та в інших населених пунктах Житомирської області. Надходили скарги людей, що він там, крім того, що він там переховується, ще й тим більше будоражить місцеве населення.
Підозрюваного відразу арештували, йому інкримінують три статті, в тому числі теракт. Прокурори, які ведуть цю справу, відразу наполягли на суворій мірі запобіжного заходу.
На початку травня дві тисячі чотирнадцятого року у невстановлений час Лавріненко Андрій Станіславович, діючи з єдиним умислом осіб в загальній кількості близько ста - ста п'ятдесяти осіб, щодо вчинення дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року терористичного акту неподалік село Олексіївка та село Страшеве Сарненського району Рівненської області із застосуванням зброї з метою порушення громадської безпеки, залякування населення Сарненського району Рівненської області та з метою привернення уваги громадськості до їх терористів поглядів щодо розподілу сфер впливу по незаконному видобутку бурштину.
Прошу обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до підозрюваного Лавриненка Андрія Станіславовича.
Сам Лавриненко обурюється кваліфікацією статті, більше того, каже, що не втікав і не переховувався. Спробував навіть в цьому переконати суд.
Я, я, я ні від кого не ховався, нічого. Завжди буду з'являтися на вимогу суду, то все, все, що треба, буду робити, готовий. Повністю підтримувати і, ну, участвувати у процесі судовому. Говорять таку статтю, там не виписали ще щось. Ну, з цією статтею то дійсно, як каже хабарник, не, не, не вийти нікуди, нікуди. Люди тикають кругом типу пальцями, ще щось. Ну, який, який я терорист? Ну, це таке просто я не знаю.
Але аргументи підозрюваного для судів не були переконливими. Найближчі шістдесят діб він проведе в СІЗО.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою. Дана ухвала суду про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою закінчує свою дію двадцять першого липня дві тисячі сімнадцятого року.
Статті, за якими судять Лавриненко, передбачають до дванадцяти років колонії суворого режиму. Далі про ще одне резонансне кримінальне провадження. Молоду жінку, яку підозрюють у вбивстві свого чоловіка, відомого перукаря Сергія Літвінова, сьогодні взяли під варту. Рівненський міський суд оголосив міру запобіжного заходу головній підозрюваній у розправі. Жінка переховувалася від слідства в Арабській Республіці Єгипет. Звідти її екстрадували компетентні органи. Підозрювану у вбивстві жінку затримали в державному відомстві Арабської Республіки Єгипет. Тетяна Літвінова якраз оформлювала особисті документи. Поліція її впізнала. Через кілька тижнів Літвінову екстрадували під суворим наглядом до Рівного.
За кордоном вітаються жінками.
Три місяці тому взимку за місцем проживання Тетяни правоохоронці знайшли скалічене та замасковане в підсобку тіло її чоловіка, перукаря Сергія Літвінова. На його тілі не було живого місця, а в сусідніх кімнатах бавилися їхні спільні діти з бабусею. Бо в цей час дружина вже перетнула кордон України, вона втекла до Єгипту.
Вчора перед тим, як поміщувати її в І Т Т, вона проходила медичний огляд. Її возили до лікаря-гінеколога, лікар її оглядав і встановили, що дійсно вона вагітна, на тринадцятому-чотирнадцятому тижні перебуває.
Сьогодні відбувається перший суд підозрюваної Тетяни Літвінової. Їй двадцять три роки. Прилетіла з Єгипту в чорній хусті, засвідчуючи, що прийняла іслам. Але до суду вже прийшла іншою. Коментувати своє затримання вона відмовилася.
Тетяна, можете щось сказати на свій захист?
Суддя Мар'ян Головчак прийняв рішення про найсуворішу міру запобіжного заходу – тримання під вартою.
Обрати відносно Літвінової Тетяни Андріївни запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Строк тримання під вартою рахувати з моменту затримання, тобто з сьомої години тридцять хвилин двадцять п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Строк дії ухвали до сьомої години тридцять хвилин двадцять четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення.
Жінці загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі. Змиритися із вбивством сина не зумів і його батько. Кілька днів тому його знайшли мертвим біля будинку. Чоловік покінчив зі своїм життям через самогубство. Зичу вам спокою, затишку вдома, любіть життя та цінуйте все, що маєте. Я з вами зустрінусь в наступному ефірі. Бувайте! Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.